Це був перший постріл, перші два постріли. І це був перший танк, який я знищив.
Блядь, ну тут можно его убить, он по полу тупо катается, блядь.
Есть, есть, подорвался.
Я вже з самого початку знаходився на позиції, чекав танк, який мав виїхати, бо він звідти постійно працював. Моє завдання було знищити цей танк. На протязі дня він декілька разів виїжджав, я його спостерігав. Але він виїжджав, відпрацьовував і тікав. Цього разу, в останній раз він виїхав і почав досить часто працювати по позиціях ворога. У мене було час вже підготуватися, запус- підключити ракету, пульт до ракети, націлитися і, і зробити постріл. Чув, що цей танк виїжджає, його спостерігали. Я виконав необхідні дії, звів ракету, прицілився і запустив вистріл.
Виявлено було аеророзвідкою до цього, що противник використовує сучасні танки та була виявлена тимчасова вогнева позиція цього іменно танка. Після чого було прийнято рішення, що потрібно виставити енний спостережний пост, саме розрахунок Джавеліна, що для нього ураження. Було підготовка, тобто знову військовослужбовця, як би краще це зайняти, рельєф місцевості визначити все це. Як бачите, звісно, поставили, відпрацював. Я вважаю, що на потужному рівні.
Джавелін досить хороша зброя тим, що не потрібно знаходитись там. Після пострілу помітно, де знаходиться людина, яка стріляла, і помічник. То достатньо вистрілити, викинути тубу, забрати пульт управління і убігти від, ну, втікти звідти позиції. Це час, який вартий життя для нас. Тобто вистрілив, викинув і втік.
Були випадки, що вони підлежали ближче, також знищення. На даному напрямку не тільки він, тобто це один, один із них, а їх велика кількість, просто велика кількість знищення як особового складу, так і ворожих технік Б Т, А Т технік, артилерії, аеророзвідки, звісно. Є виявлення, зразу рішення, використовуємо все. Тому що якщо ми будемо якось вагатися, то противник же ж буде змінювати всю тактику, маневри і хід своїх дій.
У нас кожного дня бойові умови, кожного дня ворог йде на наші позиції, кожного дня ми його відбиваємо. Мені досить приємно, коли я розумію, що зараз цей танк знищений, він більше не буде працювати, ніколи не приїде до нас. І всі ті механіки, які там були, всі ті навідники, командири і так далі, всі, хто там були, вони знищені. Моя мотивація – вигнати всіх окупантів з нашої країни, щоб вони ніколи не приїхали і не захотіли приїжджати сюди. Чим більше їх тут загине, тим менше вони захочуть приїжджати і зможуть приїжджати.